Слава Богу, церква, слава Богу, діти Божі. І ми приходимо до Господа і шукаємо Його милості, шукаємо Його любові і благодаті. От. І чому ми шукаємо Бога? Тому що в нашому серці щось є інтересне. В нашому серці є дух богоіскання. Амінь. Сьогодні тема наша буде дух богоіскання. Скажіть, що це за дух? Це Божий дух, чи це дух нечистого, чи це диявольський дух? Дух богоіскання.
Божий.
Дух покаяння. Що це за дух?
Божий тоже.
Дух милості, любви і благодаті.
Ну, ясное дело.
Ви розумієте, да? От, то есть є Дух Святий і є ну, певні духи, от, служителі, які служать вместе з Духом Святим. Поняли? Їх ще називають дарами Божими. От є дари Духа Святого. Да? Що це за дари? Дари Духа Святого – це подарки. От ви як дарите комусь на день народження подарок, ви ж не приходите через 2 дня чи через 3 і забираєте його назад. Так само і Господь. Він дав дар, подарував нам, і це на все життя. І тому деякі люди, які неправильно поступають, які ну, нарушають своє серце, роблять неправильні вещі, але дар мають, і цей дар рухається в них. І потім вони стануть перед Богом і скажуть: Господи, не Твоїм ли іменем бесов изгоняли? Да? І Господь скаже: отойдите от меня, роблячи, делающие, по-русски, делающие беззаконие. Тобто, той, хто робить беззаконня, Господь каже: да, ти пользуєшся даром, який я тобі дав. Но ти робиш беззаконня. Відійди від мене, я ніколи не знав тебе. Представляєте, як страшно. Тобто, ти служиш Богу, проповідуєш, радуєшся, от, що ти робиш погані вещі, да, і Бог через тебе двигається. Поняли? Но потім прийде время, почуєш цю фразу. Відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Як це страшно. Ти думаєш, що ти служиш Богу, все в тебе добре, все нормально, от, а ну, Бог віддільно рухається, а ти рухаєшся віддільно. Мало того, є люди, які творці, да? Понароблюють щось, ну, неправильних вещей понароблюють, а потім туди, в те, що вони наробили, стараються Бога притулити. Бог з нами, все хорошо, все класно, да? Стараються Бога притулити. Не можна так робити. Ти Бога нікуди не притулиш. Бог рухається основним потоком, як річка огромна, і ти або знаходишся в цій річці, або ти не знаходишся в цій річці. Або ти з Господом, або ти без Бога. Все дуже просто. Поэтому треба шукати Бога у всьому. Що б ми не робили, де б ми не були, у всьому треба шукати Бога. Бог від нас ніде не ховається.
Не треба ходити і дивитися на розписання Бога. Не треба ходити і казати: "О, сьогодні Бог уже з отпуска приходить". Ні, Бог завжди з нами. І Бог не ховається. От, це люди ховаються. Якийсь начальник каже, наприклад, я в отпуску, все, ідіть до мого заму, вже до мене не підходьте. А Бог так не каже. Бог завжди з нами. Бог завжди чує нас. І Бог хоче чути нас. Бог хоче, щоб ми з вами говорили істину, щоб істина зробила нас свободними. Бог хоче, щоб ми були радісні, щасливі, плясали, веселилися. Бог не хоче, щоб ми були похнюплені, щоб нас булька з носа виплила, чи там, щоб ми плакали, чи ще щось. Бог не хоче, щоб з нами щось було погане, пойміть. І тому ми будемо шукати Духа Божого, ми будемо шукати Духа Богоіскання, от, і Він наповнить наше серце, і ми завжди во всьому будемо нуждатися в Богі. Всегда. Де б ми не були, ага, щось з нами сталося погане, ми вже не будемо огорчатися, а будемо казати: Господі, спасибо тобі, що сталося це погане, тому що могло статися ще гірше. Понятно? Пам'ятаєте, колись пастор Петро у нас був, і він розказував такий приклад, що зимою дзвонить його дочка, і вона училася в Житомирі, он: "Папа, автобус поламався, зима, ну, короче, зима, да, то в'юга така була, автобус поламався, ми стоїмо серед поля, папа". От. Він бере машину, їде навстрічу. От, забирає її, там ще когось забрав, подружки і що. Забрав, і значить він вже їде з нею. Вона: "Папа, ти представляєш, як це Бог допустив, що ми поламалися, стояли там посеред поля". <laughs> А він каже: "Послухай, а якщо б ви їхали далі, десь в аварію попали? І всі там загинули б, наприклад. Да? Так не краще ли, щоб автобус поламався і ви стояли серед поля? Лучше стійте серед поля, <laughs> чим щоб загинули десь. Ну, зима, я розумію, що холодно. Но тем не менее, нам потрібно мати в своєму серці дух богоіскання і шукати його во всьому, що з нами происходит. Даже якщо негативне, <coughs> даже якщо з нами сталося те, що нам не нравиться, ну не завжди Бог буде робити те, що нам нравиться. Тому що якби Бог був у нас на службі і робив те, що нам нравиться, то можете представити, який хаос був би. Бо якщо взяти якесь одне питання, да, навіть відносно цього питання може бути дві думки. Одна положительна, одна отрицательна. Навіть відносно одного питання. Понімаєте? Тому, якщо з нами щось стається, нам во всьому треба шукати Бога. Чи в хорошому, чи в поганому, кругом треба шукати Бога.
І далі. Кожного ранку, коли ми просипаємось, треба шукати Бога. Амінь. Тому що ми ночі спимо. Ми себе контролюємо, як спимо ночі? Правда, ні? І, тобто ми спимо, відпочиваємо, дух, душа і тіло відпочивають. Вранці просипаємося і починаємо думати, який сьогодні день. О, сьогодні неділя, сьогодні в церкву треба йти, да? От, або лежимо і думаємо, який це сьогодні день. Там понеділок, о, сьогодні не треба в церкву йти. Сьогодні треба на роботу йти, да? От. І кожен із нас вранці просипається, от, як будто по-новому народився. От вспомни, да, як ви просипаєтесь утром. Як будто ви по-новому народилися. І зразу починаєте споминати, а що, де, а як. Но коли ми спимо, да, ми ж себе не контролюємо. От, коли ми спимо, духи нечисті можуть прийти і нас атакувати даже во сне. Есть демоническое нападание на человека, демонические стрелы лукавый пускає, і даже во сне. Ви можете спати, вам присниться сон, от, і ви проснулися в ужасі, в холодному поту, переляки. Поняли? Це є демоническая атака дьявола именно через сон. Но буває таке, що ви утром просинаєтесь, така радость у вас, от, і ви кажете: "О, мені Господь показав во сні". Пам'ятаєте, як Павлу Господь показав во сні, що появився македонянин і каже: "Прийдіть до нас і допоможіть нам ну, послужити Словом Божим". І він встав утром, вони мали йти вообще в другому направленні. Встав утром, сів, порозсуждав, а Господь мені показав, що треба що? Йти в Македонію. І вони вирішили ну, із своїми друзями піти в Македонію. Тому що це написано в Слові Божому, і це правильно. І так з нами відбувається. Що ми другі, чим Павло? Ні, ми такі самі. Просто на Павло була відповідальність. Більша відповідальність, ніж на нас. І тому з Павлом таке происходило. Дальше. Нам потрібно шукати Бога, бо без нього ми нічого не можемо навіть прокинутися вранці. Ми нічого не можемо без Бога. Хто сьогодні може сказати, що я як запланував, так воно і буде?
Ні. Не получається.
Ти сьогодні плануєш одне, а виходить зовсім друге.
Да, получається зовсім друге.
Тому що ти сьогодні сидиш і розказуєш: я завтра їду на другий базар десь, другий город, і там такі торги будуть, там так хорошо я заработаю. Господь каже: та цієї ночі тебе душу заберу.
Ну ж, пословиця є.
<laughs> Куди ти плануєш?
Ви плануєте, а Бог
Розпоряджається.
От.
І все.
Так само і друга історія така є, що один чоловік зібрав урожай і каже: я понастрою башні, мені до кінця днів моєї житті на цій землі хватить цього багатства, який урожай я зібрав великий. Да? Так само Господь каже, а цієї ночі тебе душу заберуть. І все. Тобто ми можемо планувати одне, а може получитися зовсім по-другому. Но треба шукати дух богоіскання, щоб бути водімим Богом, щоб Господь нас вів. Ви знаєте, що в Южній Кореї, там, де Янгічо, церква є, і там є гора, молитвенна гора. І в тій молитвенній горі є печери. І заходиш в печеру, там келія одна тільки для тебе, для одної людини там. Заходиш в печеру, стаєш на коліна, молишся там, шукаєш Бога. І було таке движення, як це називалося, воно, Шукачі Бога. От. Це Сергій Шидловський, по-моєму, ну, руководив цим движенням, і вони їхали в Южну Корею шукати Бога. Тобто, ну, періодично, да? Їхали туди шукати Бога. Вони в келію йшли, там, в кожній келії по одній людині, ніхто не мішав. От. Тобто нам періодично треба шукати Бога, тому що ми можемо десь попасти і повестися туди, куди не треба. Ми можемо думати, що все добре, але як Бог нас бачить і в якому состоянні ми перед Богом. Тому треба молитися і просити у Бога: Боже, покажи, в якому я стані перед тобою. Що мені треба поміняти? Можливо, комусь треба вернутися назад. Тобто людина пройшла якийсь період в житті і бачить, що вона зайшла в тупік, треба що? Розвернутися назад, в те місце, де ти починав йти в цей тупік, і йти другою дорогою. Амінь?
Амінь.
Амінь. І, ну, про це Яков написав в 4 главі, 13 вірш. Тепер слухайте ви, які скажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя. Адже це пара на мить з'являючася, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, слухайте, що треба говорити в таких випадках? Коли Господь забажає, і ми будемо живі, чуєте, так? Коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Амінь? Амінь. А тепер ви хвалитесь у своїх гордощах. Усяка хвальба лиха. Дальше. Єремія написав: проклята людина, яка має надію на людину.
І опирається на нього тілом свого рамена. А від Господа відійде його серце. І він буде, як білина в пустелі, не побачить, коли прийде добро, і поселиться на узбережжях, і в пустелі, і в сольоній землі, яка не заселена. Тобто буде жити, ну, в поганих условиях, тому що надіючийся на чоловіка буде постижен, а надіючийся на Бога не буде постижен. Амінь.
Амінь.
Деякі люди думають, що мають дух богошукання. От, і йдуть з Богом, і великими шагами йдуть, переступають через других людей, мають якісь гордощі, мають ну, серце неправильне мають. От, і все, з нами Бог, все добре, все. <clears throat> От. Але Бога потрібно відчувати своїм серцем. І Псалом 138 каже, 7 віршик. «Куди піду від Твого духа? І куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, ти там. Якщо піду в ад, і там ти. От. Коли б я вдосвіта розправив свої крила і поселився на краю землі, то й там твоя рука попровадить мене, твоя правиця втримає мене. І сказав я, ось темрява сховає мене, і ніч світло в насолоді моїй. Бо й темрява не сховає від тебе, і ніч засяє, як день, її темрява така, як її світло». І Дії апостолів 17:27. Щоб шукати Бога, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. 27 вірш. І 28. В ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Як деякі з ваших поетів сказали, адже і ви, і з його роду. Починайте, друзі, шукати Бога, бо без нього нічого не можете робити. Щоб мати відносини з Богом, потрібно бути у послуху у нього. Тобто треба бути послушним Богу. І 1 Петра 5:5 написано. Також і ви, молоді, коріться старшим, та усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну руку Божу, щоб Він вас підняв свого часу. І ми читаємо в Слові Божому, да, що нам треба покорятися друг другу. Тобто нам треба, щоб і в церкві діти Божі поклонялися Богу, от, і підчинялися Богу, і підчинялися пастору, якого Бог поставив для вас. Тобто підчинення має бути, от, тому що той, хто не підчиняється Богу, той гордий. Горда людина ніколи не послухається.
когось із людей. Амінь. І останнє, що я хотів сказати. Кожен, хто народжений згори, наповнюється духом богошукання. Без стремління до Бога, без богошукання ми не зможемо народитися згори і стати новими людьми, придатними для Царства Божого, а також зберегти своє спасіння і життя вічне. Тільки но людина прийшла до Бога, як демонічний світ повстав, бо втратив свого слугу. І сатана захоче повернути своє назад. І важливо в цей час не сидіти і мріяти про щось, а реально шукати його. Тобто бути готовими до того, що дьявол буде тебе атакувати. От, і треба <clears throat> бути наповненим духом богошукання, щоб Господь міг захистити кожну людину. Особливо дьявол атакує новонавернених, які тільки прийшли до Бога, ще нічого не знають, нічого не бачать, от, ще в них ліва рука не знає, що робить права. І такі люди, як тільки приходять до Бога, то дьявол хоче їх збити, хоче удалити їх із церкви і повернути їх назад. Тобто дьявол хоче взяти реванш над цією людиною. Якщо не шукати Бога, то сатана посіє сумнів. От. Пам'ятаєте, як люди виходили із Єгипта, Господь виводив їх, і Мойсей пішов на гору шукати Бога, і там Господь дав йому заповіді на горі. От. Коли він був там на горі, то народу обірвалося терпіння, от, і вони <clears throat> замість Бога почали шукати дьявола. Ну, типа, зробили золотого тільця і сказали йому, що ти вивів нас із Єгипта, ти нас проводив через пустиню. Понимаєте? Тобто відвернулися від живого Бога і навернулися до ідола. І за це вони були покарані. Не один із них не війшов в землю обітовану. Не один із них, кроме Ісуса Навіна, Халєва, от, і навіть Мойсей не війшов в землю обітовану. Треба шукати Бога і бути з Богом. І Господь проведе нас через наші пустелі, через наші проблеми, от, і через все погане в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за цей дух богоіскання, от, щоб ми розуміли, що це за слово, для чого нам потрібно мати дух богоіскання. Спасибо Тобі за це, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Дай бути вірними Тобі, іти Твоїми путями, ніколи з Твого путі не зійти. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господи, за це. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.